На Різдво Христове ангел прилетів, він летів по небу, людям говорив. Ви, люди, святкуйте в цей день, торжествуйте в день Христового Різдва.
Потрапляють до нас з Відня, де напередодні збираються всі скаути світу для урочистого прийняття ВВМ і подальшого його розповсюдження у свої країни. Скаути Австрії привозять його до своєї держави з святого місця Вифлеєму. Сьогодні Вифлеємський вогонь миру має особливий сенс. Ним ми хочемо нагадати кожному, що в єдності перемагаємо темряву. Ми сильні, коли єдині. Для нас він має особливий сенс. Йде повномасштабна війна, наші друзі і родичі мерзнуть в окопах, а всі міста країни періодично знеструмлені. Вифлеємський вогонь може стати тим, що зігріє у мороз і освітить у темряву, бо він завжди був і залишається символом єдності, любові та допомоги одне одному.
Несе вогонь, даруючи любов усім. Місячне проміння стукає у шибку, тихо кличе нас удай. Серце звеселяє, душу зігріває, миті сонячний розмай.
Вифлеємом зоря засвітила, Радуйся, та пречиста діва, сина породила, радуйся, м'ясо положила, наша пам'ять ніжки накрила, Богові дитині, радуйся, м'ясо положила, наша повім сіні, ніженьки накрила, Богові дитині, радуйся.